Вітаю! Це відео буде про саморобки, або лайфхаки, або зроби сам з того, що є вдома. YouTube канал <laughs> Коло Саду. Так, розуміючи, що попереду на винограднику дуже багато буде роботи, а саме пасинкування, підв'язування, зрозумів, що потрібен штатив. Так, його можна було б придбати 200, 300, 400, 500, скільки вони коштують, їх моделей вистачає в інтернеті, але це було б дуже просто. Тому вирішив зробити сам, тим паче знайшов все, що мені потрібно для цього. Ось ця штука, це підставка для ялинки. Їй вже дуже багато років, може хтось навіть дивлячись це відео в себе вдома таку знайде або згадає, що колись на новорічні свята таку підставку використовували для ялинки. Тут з трьох сторін є ось такі затискачі, які тримають стовбур ялинки. Тобто це перше. Потім селфі-палиця складаю. Тут уже в неї є фіксатор для телефону. Металева трубка діаметром 25 мм, офісна, хромована. Була довільної форми і також шланг для поливу. 3/4 розрізав, буде накладатися ось так, щоб... Зараз я накладу ось так. Це селфі-палка, труба і ось. З однієї сторони труби болгаркою робив нарізи, щоб зменшити діаметр. Це потрібно для того, бо всередині підставки для ялинки є там такий виступ, контур. І виходить, якщо вставити цю трубу, вона ідеально туди встає і низ фіксується дуже-дуже добре. Довжина цієї труби довільна, але мені вона саме така потрібна. Потім, так я зараз це все зберу. Ось все, що тут показувати. Вже час збирати. Так, вставляю, натиснув, прокрутив. Тепер фіксаторами зафіксовую, вирівнюю, підтиснув, підтиснув, підтиснув. Все, міцно. О. Тримається рівно, все, що потрібно, і найпростіше. Також десь ось відступив, на довжину ручки, яка буде вставлятися. Зробив свердлом отвір. Тут краще кернити, тому що поверхня дуже така гладка. І ось саме основне, що роблю. Беру селфі-палицю і вставляю в цю трубу.
Все. Підставка, штатив для телефону готова. Вона виставляється, будь-яка довжина, висота. Тобто висота більш ніж 1,50 м виходить. Так що можна навіть замінити тут металеву цю трубу на висоту, яку потрібно. Чому? Тому що коли в інтернеті шукав, переглядав ці всі штативи, і виходить, вони є або дуже занизькі, або від 60 см і максимальна висота робоча метр, або до 2 метрів. Або тут не подобалося, як триноги стоять, а тут ось просто зробив з того, що було. Тобто таке відео, рубрика саморобки. Кому сподобалось, ставте лайк. Кому ні, пишіть колхоз, село, краще б купив, витрачений час. На це часу я витратив 15 хвилин. Все, <laughs> тому дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, попереду пасинкування і підв'язування винограду. Всім гарного настрою і чудових врожаїв. Дякую за перегляд.